Вона не була нова, але ще добротна така. Але краща сторона була не там, в тій половині, де ми жили.
Угу.
Бо в нас паркету не було, там був паркет. В другій половині, через стіни.
Угу.
Бо там, там була Зосіна половина, ну, батьки її записали, а друга половина була її брата.
Угу. Давайте зробимо так, трошки вернемося наперед.
То Хувен, Хувен, Хувен вона, так, Хувен, так, Хувен, Кам'яниця Хувена.
Хувен. То були власники той помешкання того.
Він був е, рабіном і був викладачем гімназії.
Ну нічого собі. І мешкав на Броварній біля вілли Галецького.
Так, так,
Е, якщо брати по етапах, спочатку ви мешкали на Нижчій Подільській, потім ви мешкали біля вокзалу, потім в Арбайзамті, а після війни ви мешкали на колишній Коженьовського, там на Броварній на розі.
так, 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 так. Кам'янець Хувенів.
Е, який період то був? Це було від сорок четвертого року до, до сорок сьомого.
Так, від сорок четвертого до, ну як, ми, ми ще жили трошки на квартирі, бо мамця так зробила, що я мусила піти з хати. Ну, ми там що жили, півтора року. В шістдесятому році ми сюди перейшли.
Опишіть, будь ласка, як виглядав той будинок, ви кажете, поважного такого чоловіка в Тернополі, рабина. Як то помешкання, якось описати його?
Скромне. Та не можна, там нема ніякого шику. Просто собі хата.
То був цегляний будинок?
Так то був цегляний.
Може, мав якісь вікна примітні, один-два поверхи?
Ні, ні, не було двох поверхів. Один поверх, звичайне вікно таке. Я вам через того підкреслюю, що то було, ну, та половина була краща.
Тобто розділена була на дві частини. В одній ви мешкали, а в другій...
Я навіть не знаю, чи вона була в селі, чим то була глиняна хата. Славчу! Славчу! Ходи сюди, щось спитаю.
Може, сплять, то ми їх відволікаємо. Дуже цікаво.
Наша хата на Коженьовського була з цегли чи з глини?
З цегли.
З цегли?
Ну як?
Ну, та друга половина, там, де мешкали е, ці купершміди і всі, то я знаю, що там з цегли. І наша була з цегли.
І ваша теж це, ну як ж, з цегли було.
Ага.
Цегли, цегли.
Може, вам щось відомо за долю того чоловіка? Того пана?
Прошу.
Може, вам відомо щось за долю того пана, який мав власності помешкання до війни, я так собі думаю.
Ага. Ну, то, ви знаєте, що вони десь мали, вони в Росії десь родину мали.
Ще до війни.
Тому що один раз до нас додому приїхав, таке до нашого помешкання, значить, то не Зосіни, то, то було його брат. То, значить, Зосіни було з тої сторони. Ну, вони нас поселили на ту сторону. І той мужчина прийшов, і він казав, що то, що то його хата.
Врятовані вашою родиною євреї мали якийсь, якийсь зв'язок з тим паном? Якось були пов'язані?
Родина, родина, то брат був, Зосін брат був.
Це були родичі? Е, то не Гінзберги?
Гінзберг то ні, а Зося Хувен.
Хувен, а це, це з числа тих, кого рятувала ваша родина?
Хувен. Так, ну він ні, він не був в нас. Брат її не був. То, то вона була, так.
Але вона була.
Вона була і родина Гінзберга. Мама його, дві сестри, два швагри.
Можна робити висновок, що до війни то були дуже поважні люди в місті, відомі, знані.
Так, ну я, боже мій. Він, він ще він був професор гімназії і був рабін. Правив в тій божниці. І викладав, і викладав в школі.
Дуже цікаво. Як він, де і де він був за окупації? Він десь виїхав чи яка його доля?
Ви знаєте, що їх забили всіх. Маму, тата, Зосіних всіх позабивали. Бо той брат, він втік, він наперед втік. Він десь працював, не знаю, де він працював, факт, що він очутився десь в Росії, далеко. Ну, він з нами не дуже хотів говорити, він непривітно до нас прийшов. Так.
Скільки людей мешкало на той час в тому помешканні? Всього. Ви, ваша родина і...
Ну, а там так само жили люди. Там купришміти жили, там ці, забула, як фамілія їхні. Ой, забула, як. Він туберкульозний був чоловік її.
Коли не стало тої камениці?
Вона ж трошки стояла, ну. Котрім році її розвалили, ту хату. Славцю, ти не пам'ятаєш, коли розвалили нашу хату на Коженьовського?
Що пам'ятаєш?
Чи ти не пам'ятаєш, коли розвалили нашу хату на Коженьовського? Бо як ми пішли від мами, то вона ще пару років стояла, мама ще жила там, так?
Та десь ми в шістдесятому, Десь шістдесят четвертому чи шістдесят п'ятому.
Десь років два-три, правда? Прошу?
шістдесят п'ятому десь.
В шістдесят п'ятому.
Ну, тому що ми прийшли сюди, то мама ще там жила на Кореневському.
То вона ще довго жила там, після того, як ми пішли від неї.
Десь шістдесят третій, шістдесят п'ятий рік.
Та, та. Та то в архітектурі можна подивитися, коли той будинок був побудований на тому місці.
Що там зараз стоїть на тому місці?
Прошу.
А що там зараз на тому місці? Який будинок?
Камениця стоїть.
Багатоповерхівка.
Трьохповерхова, то трьох, здається.
Трьох.
Угу.
Вона на тому ж фундаменті чи просто на тому ж місці?
Та, я не знаю, отого я вже не знаю.
Не знаю.
М-м. Там навіть є ясень, який посадив мій брат.
З якої сторони?
Росте ясень.
З якої сторони?
М, ві- Перед, перед домом. Перед домом. Дуже велике дерево зараз, якщо його не зрізали. Ну, мені здається, що ні. Великий ясень. Він взяв його, посадив. Я ще пам'ятаю, як ми, я тримала, він засипав, ямку копав, підливав його.
Чому неприязно ставилися? Знали, що врятували родичів фактично, а кажете, що приїхали і ставлення було таке холодне дуже. Чому?
Я знаю. Знаю.